Чи санкції залишаться частиною цього процесу перемовин щодо нормалізації або спроби врівноваження відносин між США та Росією? санкції, результати цього конфлікту. і санкції було видно як результат цього конфлікту. Я би сказав вам, що для того, щоб припинити будь-який конфлікт, треба певні компроміси з обох сторін, і треба визнати, що це були за компроміси. Ми не будемо говорити це про це сьогодні, але санкціотки ну, і інші сторони теж вводили санкції. І європейський союз має теж бути за столом проговорити, почему теж вводили санкції і. I guess the point here is the goal I'm is. Суть в тому, що є мета, і мета привести цей конфлікт до до кінця, до справедливого кінця, кото буде поставлено для всіх сторін. Як це буде виглядати? Що ж? українці та європейці висловили занепокоєння, що їх було відсторонено від цього процесу? Як ви збираєтеся враховувати їхні інтереси? Чи будуть вони залучені до майбутніх зустрічей на багаторівневому рівні? На з цього приводу. Через ти роки цього конфлікту ніхто не міг нічого зробити. Трамп щось, на щось на, що, на що на що схоже на те, що ми зробили сьогодні, тому що президент Трамп це єдиний лікар, хто може зробити. Але президент Трамп зараз у опозиції розпочати процес, котрий може закінчити цей конфлікт. і це призведе до багатьох позитивних результатів як для США, так і для Європи, так і України, так і для Європи. Але треба припинити цей конфлікт. І єдине, що президент Трамп намає зробити, це. Привести світ до миру, і мир ма... і світ має бути вдячний. Дуже короткий срок досяг того, чого ніхто не досяг за три з половиною роки. Він почав процес, серйозний процес. і очевидно, багато роботи треба ще проробити перед тим, як буде результат.